Цілі повинні бути об'ємні, оновити портфоліо, да? Воно тобі дасть натхнення, було б цікаво дізнатися, що я там взагалі собі написував. Я себе відчуваю безпечно, поки я жив півтора роки на Балі. Як та на що я планую своє життя? В цьому відео ти почуєш мої якісь інсайти, мою рефлексію стосовно цього та дізнаєшся, як ефективно планувати, щоб це не залишалося просто романтикою та такими омріяними твоїми мріями, як би це дивно не звучало, десь там на папірцях. Я вже десять років в діджиталі, і все, що в мене сьогодні є, мені надала моя системність. Я дуже системна робот-людина. Да? Те, що я жив в Азії три роки, я жив півтора роки на Балі, півтора роки в Таїланді, в мене є інвестиційний портфель, да, є якийсь свій капітал, який формується. Я себе відчуваю безпечно, тому що я знаю, що буде відбуватися, я знаю, що зараз відбувається, і в мене є повний контроль над своїм життям. Все це завдяки моїй системі. І перша частина з цього, фундамент, це планування. Планувати я почав насправді дуже давно, тому що ось ця ідея якогось саморозвитку, речей, які тебе покращують, і, і взагалі сприйняття, типу, життя як гри, воно почалося в мене дуже давно. Напевно, від того, що я дуже багато грав в ігри з дитинства. <laughs> Я не знаю, можливо, це була причина. Як я планував десять років назад? В мене була така книжка типу шкіряна, в якій я записував свої цілі на рік, там, на місяць, і воно все було розбите, дуже деталізована, така типу романтика, яка мене дуже сильно надихнула в моменті, да, коли я все це малював. І потім я її закрив, ось так відкинув кудись в сторону, і вона в мене там так і залишилася. Я думаю, що зараз, якщо приїхати додому та подивитися, вона там буде лежати. До речі, було б цікаво дізнатися, що я там взагалі собі написував. Зараз це інше. Сьогодні я планую без романтики. В мене це дійсно ефективна система, яка починається з того, що я планую для себе цілі на рік. І це ядро, на яке зверху доліпають якісь там інші штуки. Наприклад, там планування на місяць і планування на тиждень. Тому що місяць і тиждень я планую на початку, да, і дивлюся, аналізую попередній свій план з того, що вийшло виконати, що ні. І роблю якийсь для себе висновок кожен раз. А, і тут, до речі, цікавий інсайт, якщо у вас є партнер, да, там дівчина чи хлопець, то можна це робити разом. Це дуже сильно допомагає. Ми це робимо разом із моєю Лесією, і це як бустить. Ну реально, це, це дуже круто, тому що ви просто розвиваєтеся, рухаєтеся разом. До речі, залишай коментар стосовно того, як ти плануєш, чи є в тебе якісь свої ефективні інсайти, і найголовніше, що чи допомагає це тобі, чи ти пробував і щось не допомогло. Пиши в коментарі нижче. Перша штука, з якою м- я починаю, да, я це для себе вибудовував з кожним разом, з кожним роком, який я для себе планував, це те, що задачі, які я собі там пишу та планую, вони повинні бути дуже сильно деталізовані або фактичні. Там просто повинна бути якась специфіка. Наприклад, дивно ставити ціль на рік собі, Оновити портфоліо, да, чи зробити нове портфоліо. Ну, це якась хуйня, просто кусочок якогось процесу, тому що портфоліо веде там до роботи, да, до якоїсь кінцевої типу точки. І ось в тебе на рік повинна бути об'ємна велика задача, яка буде в кінці мати е, щось, що можна відслідкувати, да, типу, чи виконується воно. Не крок якийсь, а саме типу ціль кінцева. Я думаю, що багато людей, які намагалися там планувати, вони плутаються саме у цьому моменті. Тому що натомість, щоб писати, типу, оновити портфоліо, можна краще для себе писати та планувати закрити новий контракт з клієнтом на п'ять тисяч доларів на місяць. Да, доєднати до себе нового клієнта, з яким я буду працювати. Кайф. Це вже щось типу більш об'ємне, і твій мозок це розуміє, коли ти це перечитуєш. Ти такий, блін, ось тут в мене повинен бути клієнт, є якась фактична цифра, є е, розуміння, скільки я буду від цього заробляти і так далі. Ось деталізація, вона дуже-дуже важлива. Наприклад, не почати блог, да, ціль типу на рік, почати блог. Ну що це за хуй? Не може бути такої цілі. Типу, в тебе повинна вона стояти. Е, ну ладно, якщо це буде на рік, то це, напевно, не записати перше відео, а там записати там, вісімдесят рілсів перших, опублікувати їх до себе в Інстаграм, розібратися із тим, яку я хочу думку головну просувати до людей. Да? Це адаптується під будь-яку нішу, під будь-яку сферу, в якій ти знаходишся. Тобто, ще раз, якщо зробити висновок, цілі повинні бути об'ємні, але специфічні. Да? І ось цей об'єм, до речі, він залежить від того, з якої перспективи ти дивишся. Тому що ставити ціль на рік, яка виконується там як задача, да, маленька там за тиждень чи за місяць, це трошки дивно. До речі, користуюся моментом, хочу прорекламувати а, свій клуб ю екс ю ай дизайнерів, тому що зараз у нас продовжується реєстрація в місячне навчання, в місячний курс, який називається «Софт навички дизайнера» із Іваном Роговченко, який отримав три Red Dot нагороди. В нього в управлінні було шістдесят дизайнерів, в нього там шість чи більше побудованих продуктів великих, дорогих з самого нуля. Ця людина шарить та розбирається у тому, як працюють продуктові процеси в двісті разів просто краще за мене. І я щасливий, що в мене є можливість таких людей додавати, робити партнерства і покращувати професійний рівень освіти з інтерфейсного дизайну. Посилання буде у профілі та під цим відео в описі. Друга штука, яку б я також радив зробити, це прийняти, що воно буде ху-. Ну, це буде ху. Як би тобі не хотілося, п'ятдесят відсотків часу цього планування, воно не має сенсу, його навіть просто впадло робити. Але це просто шлях, в якому потрібно існувати і розуміти, що в наступний раз, коли ти це будеш робити, воно буде ок, воно тобі дасть натхнення, і ти ще краще щось для себе зрозумієш. Наприклад, там ти прокидаєшся пізно, да? Ось я м- розбираю свої тижні, да, аналізую та планую тижні по понеділках. І буває таке, що я можу встати там о першій годині дня.
І е, мені потрібно включатися в роботу, займатися якимись справами, чи там пойти навіть просто поїсти. Дуже багато різних речей, які потрібно виконувати. І яке, блядь, планування? Ну, типу, до чого воно тут? Але хоча б щось, але я для себе виконую. Просто дуже системно, тому що воно насправді легке, воно там не займає більше двадцяти хвилин. Тобі просто подумати, прикинути, ага, що я буду робити на цьому тижні, а як в мене пройшов попередній. Сам для себе просто зробити таку ретроспективу і зробити якийсь висновок. Наприклад, в тебе стояла задача там додати кейс два чотири п'ять п'ять у своє портфоліо та додати туди анімацію. І що ще цікаво, це те, що з цього тижневого планування там відсотків тридцять може в тебе не виконуватися, та не тільки з тижневого, а там з місячного чи з річного. Воно не виконується просто, ну, тому що так типу і є. Але це питання вирішується об'ємом, тому що чим більше речей ти для себе типу ставиш і намагаєшся систематизувати, тим більше типу їх буде по факту. Ось, коротше, просто об'єм – це рішення. Наступне – це тримати актуальність. Наприклад, я заходжу в свою там систему цілей та просто дивлюся на це кожні два дні і можу там щось подзмінювати, да, коли це буде потрібно, тому що це дійсно план. Це не якась штучка, яку ти там магічно написав на своєму папірці, облив це шампанським, викинув кудись вікно, спалив, з'їв, неважливо, що ти там із цим робиш, і воно потім там якось запрацює. Ні, це дійсно твоя система. Я заходжу, дивлюся, аналізую, розумію, що окей, хорошо, ось це для мене вже більше не актуально. Да? Наприклад, пройшло дуже багато часу, я розумію, що ні, сюди ми типу не рухаємося, зараз інший напрям. Коротше, тримати актуальність дуже-дуже важливо. Це, не знаю, як займатися спортом, тому що ти теж оновлюєш для себе програму, теж для себе щось постійно змінюєш, і це тобі допомагає в загальній картинці, якщо на це ось так дивитися. Вийшло якось так, дуже хотілося це зробити коротко, показати стратегічно по якихось, не знаю, важливих кроках, да, які я для себе проходжу, і, можливо, ти в них щось для себе познаходив. Знову ж таки, це просто дуже короткий огляд мого суб'єктивного досвіду, можна це так назвати. А якщо тобі хочеться більш конкретики, то давай про це поспілкуємося у коментарях, щоб я для себе розумів, що потрібно готувати, наприклад, на наступний раз. Тому залишай коментар, давай будувати цю комунікацію, буду радий надати ще більше контексту також в нашому чатику. Якось так. Побачимося з тобою на наступному тижні.